Вітаю всіх! Ви на каналі Майстриня Квітів, і цей огляд присвячено різним рослинам, які квітуватимуть у нас в кінці липня і весь серпень. На даному відео першим планом ми розглядаємо ехінацею, сорт Southern Belle. Яскрава, міцна, формує густі гарні кущі. Ось така її посадка росте у мене в саду. Ехінацеї дуже-дуже непримхливі квіти, багаторічні, які не потребують від нас ніяких додаткових агрозаходів. Лишень поливайте і дайте їм гарне сонячне місце. І вони будуть радувати вас ось такими чудовими яскравими квітами впродовж як мінімум двох місяців. Я намагаюся максимально гарно її продемонструвати вам. Southern Belle. Також, також квітує родовик. Родовик обтуса. Ось такого рожевого кольору. Він формує великі кущі. Це також багаторічник для сонячних місць. І цвіте він вже досить-досить довго, але і ще цвістиме. Ось такі гарні в нього рожеві суцвіття. Ось так він вже виглядає, коли перецвітає. Але чому я кажу, що він ще цвістиме? Тому що ось, ось в нас ось такий бутон, можна сказати, який ще буде цвісти. Це так виглядає родовик рожевий обтуса. Кущ величезний. Величезний і гарний для сонячних місць також. В нас готується квітувати родовик Мензіса варієгата. Надзвичайно гарний родовик, але термін квітування пізніший. Приблизно якого він кольору я зараз покажу на прикладі іншого родовика. Але ви бачите варієгатний гарний кущ. Місце посадки сонячне обов'язково, тому що рослина варієгатна. І от він уже починає викидати нам квітоноси. А я перейду зараз до іншого родовичка, який в нас невисокий. От він.
І це родовик Танна. Ось крупним планом його суцвіття. Він формує ось таку куртину, досить щільну. Цвіте він вже три тижні, і, як ви бачите, квітування ще триватиме і триватиме. Цей родовичок можна посадити і в тіні, але не в густій, а напів, напівтінь. А також можна його саджати на сонці. Родовики невибагливі і дуже гарні рослини. Тому, в принципі, хто потребує сад з малим доглядом, непроблемний, можна садити такі рослинки. До речі, до речі, оця красуня Тана, вона підходить і для альпійських гірочок, тому що невисока і формує щільну куртину. А нам ще треба роздивитися акант. Акант. Він уже досить довго цвіте. Це рослина для напівтіні, має ось таке гарне листя і ось такі чудові квіти на квітоносах, які як стріли ідуть в небо. Ось він. Дивіться, яка в нього надзвичайно приваблива квітка. Е, аканти потребують сталої посадки, тобто вони мають садитися постійно на одне місце, бо рослинка не любить пересадки, тому що має стрижневу кореневу систему. Ось так, ось так чудово. Бусковий, такий, ну, дуже привабливий, це у нас акант. Знову ехінацеї. Карликові, дуже гарної серії, яке, яка зветься Sun Seekers. В перекладі це означає шукачі сонця. Ну, всі ми знаємо, що ехінацея е, потребує сонячних місць посадки. Ось так виглядає сорт серії Sun Seekers Golden Sun. Поруч із ним у мене росте така малеча. От вона. Це е, світ фуксія. Маленькі кущики у мене ще молоді, але квітування цікаве, і це вже видно. І я перейду зараз до інших ехінацей, які заслуговують також на нашу увагу. Ну, наприклад, ось кущ Delicious Candy. Сорт ехінацеї Delicious Candy. Розглядаємо її уважненько.
Вона формує міцні кущі, як дубочки, з рясним квітуванням, з міцними стеблами. Вона невисока, дуже яскрава і характеризується тривалим цвітінням. Я вам показую саме ті сорти, які я маю в своїй невеличкій колекції постійно і не вивожу їх з неї, бо вони мені дуже подобаються. Ще хочу вам показати світ чилі. Ехінацея світ чилі. Дуже цікава ехінацея трансформер. Коли вона починає зацвітати, її бутони мають теракотовий колір. Потім вони трансформуються в червоний. Вона вища за Southern, за Delicious Candy, але вона середня по висоті. І ось так вона цвіте. Квіточка крупним планом. Крупним планом її квіточка. Також дуже-дуже гарна ехінацея, яка ще цвістиме. Ось бачите, вона тільки розкривається, а це вже так цвіте. Отже, ехінацеї ще зараз квітують. І ми зараз перейдемо до інших рослинок, які також дарують нам квітування в цей сей саме сезон. Наступний красень, який квітує дуже в пізньому терміні, це флокс. Ви дивіться, це така дрібноквіткова сортова серія. Він прийшов до мене колись пересортом, тому назву я дала йому сама. І він у мене асоціюється з якимись такими зірочками в небі, тому він крапчасте небо. Сорт пізній, він ось щойно-щойно почав квітувати, але красивий колір, незвичне таке суцвіття, середня висота, пізній термін квітування. Ну, мені здається, що він заслуговує на нашу увагу. А ще мені було б дуже приємно, якщо б ви підписалися, зробили лайк, написали коментарі, можливо, у вас є якісь питання. І ми розглядаємо мій один з найулюбленіших сортів лілейника. Зветься він Піч Магнолія, персикова магнолія. Махровий красень з трояндоподібною будовою квітки. Він пізнього терміну квітування, цей лілейник.
Цвіте він привабливо, чудово. І взагалі ви ж знаєте, що лілейники – це дуже-дуже непримхливі квіти. Тому раджу їх мати також для саду малого догляду. Ось такі квіти на даному етапі. На наступному відео буде вже цвісти інші сорти родовиків, які я вам обов'язково зніму, бо вони вартують уваги. Покажу, як цвіте блекторн, покажу ще, що буде цвісти, обов'язково. Від вас підписка і лайк. Це дуже-дуже приємно для мене. Мої відео зараз носять ознайомчий характер. З вами була Ганна Кармазіна і канал Майстриня Квітів.